Якщо ви потрапите у зону Гуцульщина, до прикладу, у музей Шевченківський гай, то відразу відчуєте, наче ви насправді на Гуцульщині. Адже невдовзі тут обіцяють посадити навіть дерева, притаманні тому регіону. Пан Михайло розповідає, уже рік, як фахівці лісотеху досліджують всю флору музею просто неба. Деяким деревам вже гайнуло за півстоліття. Зробили облік і дійшли висновку, що кілька сотень з них потрібно спилювати.
Дерева, скажімо, які вже є, хворіють, тобто бачимо, це дерево сохне, які потрібно буде знімати.
Зрізати будуть і ті дерева, які шкодять садибам, адже збирають навколо вологу, особливо в час дощів.
Ці дерева, які надвисають над хатою, обов'язково потрібно знімати, тому що якщо подивитися з фасадної сторони на перекриття соломи, то там видно, що солома, скажімо, досить гарно збереглася, є такі східчасті ті переходи, а в даному моменту вони вже є змиті цією водою, яка скапує з гілок дерев.
Однак така увага до ландшафту не просто генеральне прибирання. Все почалося чотири роки тому у співпраці з норвежцями. Музейники Ліллехаммера підтримали ідею засадити кожну етнозону Шевченківського гаю рослинами тієї території, звідки і привезли ту чи іншу садибу. Бо тут, до прикладу, на Гуцульщині невідомо чому росте канадський дуб.
Червоний дуб, який абсолютно непритаманний цій етнозоні. Тобто ми ще не потрапили на етнозону, а вже бачимо ту, ці насадження, які непритаманні.
Тож в секторі Бойківщина садитимуть ялицю, модрину, бук та смереку. На Поділлі, можливо, терни. Де мають бути гори, насиплять кам'яні брили. Аби отримати підтримку, наші музейники зібрали громадські слухання.
Ми свідомі того, того, що не кожне карпатське дерево тут приживеться, і того це не означає, що це буде якась тотальна, тотальний, е, тотальне копіювання етнографічних територій, наприклад, високих гірських Карпат. Ну, у Львові інший клімат, це таке інше. Ну, але це праця достатньо наближена до того ідеалу.
Саджанці зможуть замовляти у місцевих лісгоспах, однак потрібні кошти. Міська рада вже готова підтримати фінансово зрізку дерев. Якщо справа отримає зелене світло, то за років тридцять Шевченківський гай перевтілиться.
Люди чують багато про долину нарцисів, але, скажімо, якийсь прообраз цієї долини нарцисів створити. Ми підібрали місце і, властиво, я думаю, що, ну, скажімо, навіть цього року можна було б цю, цю справу почати, але це восени, бо нарциси висаджують восени, в вересні, в жовтні.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.